Зараз буде проводитися жеребкування по групах команд, які будуть приймати участь у чемпіонаті з футболу Міністерства юстиції України. На сьогоднішній день у нас є заявки від 8 команд. Зараз ми будемо визначати, до якої з двох груп кожна команда буде відноситися. Жеребкування буде проводитися мною та директором Департаменту Міністерства юстиції Максимом Воловиком. Тож, приступимо. У наших конвертах запечатані назви команд. Як ви можете впевнитися, назви не просвічуються. Таким чином ми можемо визначити тих, хто буде приймати участь. Перемішуємо всі конверти. Перша категорія команд, яка буде грати у першій групі, вона буде грати відбіркові ігри 13 серпня. А друга група буде грати відбіркові ігри 14 серпня. Прошу, Максиме, тягніть ті 4 команди, які будуть грати 13 серпня.
Команда Наїса. Друга команда це ГУЮ міста Києва. У-ху-ху-ху. And третя команда це команда пана Вишневського, Центр безоплатної правової допомоги. Ні? Ой, Вишневський, Вишневський, все правильно. І четверта команда це ДВС.
І так, хто в нас залишився? На 14 серпня будуть призначені ігри наступних команд. Одразу ДП СЕТАМ. Друга команда. Перша команда Міністерства юстиції. Третя у нас ГУЮ Київської області. І четверта команда Міністерства юстиції, друга команда. Все, дякую всім, будемо чекати всіх на стадіоні.